У Рівному хочуть змінити назву мікрорайону. Мова йде про Ювілейний. Ініціативу запропонували у міській раді. Рівняни мають змогу надіслати свій варіант назви мікрорайону в онлайн-опитуванні. Як до цього ставляться жителі мікрорайону та які варіанти пропонують, розповість Владислав Стецюк.
Згідно документів від тисяча дев'ятсот сімдесятого року, новостворений район у місті Рівному найменували Ювілейний. Проте незабаром назву його змінять, а історія мікрорайону розпочнеться з чистого листа. Рівненські чиновники вирішили змінити назву мікрорайону Ювілейний, адже згідно з архівними документами назва пов'язана зі сторіччям від дня народження більшовика Володимира Леніна. Тому таке найменування хочуть змінити через закон про декомунізацію.
Ну, ніби сам назва ювілейний нічого там поганого немає, але оскільки там є протокол безпосередньо, хто звернувся до міської ради безпосередньо, як, чому назвали саме ювілейний, і назвали ювілей сторіччя, це день народження Володимира Ілліча Леніна. Ви розумієте, хто це такий, я думаю, що нам не треба вертатися в історію, нам треба зробити свою нову історію.
Нову назву мікрорайону можуть запропонувати самі рівняни в онлайн-опитуванні. У перший день голосування надійшло понад шістсот варіантів. Мешканці Ювілейного позитивно відносяться до перейменування мікрорайону.
Можна перейменувати, чого ж ні? Наприклад, на західний можна.
Західний. Нічого таке собі виходить.
Так як строїли хімік, можна хіміків.
Не за Леніна точно.
Як вже знали, що то згідні, що поміняли, змінили назву.
Ми проти такої назви.
Ага, а чому?
Ну, хватить уже нам Леніна.
А як би ви його назвали?
Ну, не знаю, в честь якогось героя, може, з Рівненщини, може, самого Рівного.
Проте у соцмережах багатьох рівнян обурила така ініціатива.
Мікрорайон Третьяківський, а щасливе наше Кірзянівський. Гарно, гарно, може і Рівне перейменуємо. Це самі головні проблеми під час війни. На хвилинку ми ще тротуари не закінчили по місту. Трошки не забув, що не для всіх дітей печиво по чотириста шістдесят гривень купили, макарони по сто двадцять. Нічого не забув, точно, ще не всіх нас поховали.
Не ювілейний, декомунізований, грошей відмитий, аби змінений.
Знову дерибан грошей, просто на честь іншого ювілею, наприклад, тридцять другої річниці незалежності України перепишіть.
У міській раді кажуть, що змінювати документи мешканцям Ювілейного буде не потрібно.
Нічого платити не потрібно, ніяких грошей витрачати не потрібно, воно буде просто названо інше і все. Тобто воно буде заносене в реєстрі безпосередньо, люди вже будуть користуватися саме тими назвами, як же депутати переназвуть.
Проте, окрім самої назви мікрорайону, потрібно буде перейменувати назви маршрутів та, до прикладу, поліклініку «Ювілейний». Голосування щодо назви мікрорайону триватиме до третього березня. Остаточне рішення буде прийнято на засіданні сесії міської ради. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.